Так, компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року на два і п'ять на повному приводі. Автівка у нас приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями, професійно відремонтована. Ось такий вигляд вона взагалі має по кузову. Повний привід два і п'ять, Skyactiv на максимальній комплектації, на ось таких чорних шкіряних сидіннях. Автівка у нас з люком. Передній безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, преміальна музика Bose, е, датчики сліпих зон, автосвітло, автодощ, повне мультимедійне кермо у нас. двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу, пробіг у нас перевірено, вона у нас з Android Auto, потім блок управління двозонним кліматом, передні підігріви, вибір режимів руху, коробка автомат, ось такий вигляд у нас має сидіння, взагалі в дуже гарному стані. Жодних зауважень до техніки в автівки немає, вона повністю обслужена, тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і придбай цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.